Так а що, не дали вам?
Все, Иночка, поднимайся сюда, пока он не позвонил, вам позвонил, не позвонил.
Ну, бачите, щось вам виписали, а.
Да.
Возьміть, попросіть про що.
Поднимайся.
Давайте еще раз позвоню.
Ин, ну, позвони.
Давайте еще раз позвоню.
Вон, ви не дзвоніть, вон є городський телефон.
А почему я не могу со своего телефона
А, ну то
Ні, та дзвоніть, я просто сэкономить вам деньги тут.
позвонить? Да ладно, кто бы о нас так позаботился.
<clears throat> просто вас і визивали для колегії. Зрозумійте, він повинен вас забрати був. Виписати перепустки, забрати і все, йдіть,
Ну да.
Це була наша
господі.
Може помічник спуститися з перепусткою?
ініціатива, ніхто не визивав. Це наші права. Прийти і подивитися.
І все, і виписати на себе і підніметься.
Ні, з перепусткою. І перепусткою громадянин може.
Я прошу пробачення, а
Юра, Іван Петрович.
Прізвище.
Іван Петрович есть?
Он став телефон.
Прізвище, прізвище.
Ой, я прошу, це я не туди перезвонила. Господи, це ж тільки що дзвінок був, я думала.
Тут нема ніяких проблем. Виписали, підіймайтеся.
Прізвище, да. Вони дзвонять сюди, де виписують, да і все.
А взагалі він повинен вас забирати був.
Нас ніхто нічого не винен.
Ні, ні, ні. Вони дзвонять сюди, заказують перепустку.
Я не.
Нічого, бюро перепусток отримує.
Дивися, наполовину пройшла, коротше, ще і
Вони
Так вони по перепусткам пройшли.
забрав.
оформлювали просто попередні були ці перепустки.
Іван Петрович, я вам дякую, ви мені виписали перепустку, а Юрій
О, бачите.
Це
Сігедін не дають.
Фамілію не зазначили.
Ну, за нього ніхто не говорить. Хай за телефон.
Сегедін, да. Ага. Да. Да, добре, дякую, ага.
Покажете.
Було сказано, що ви не дочули.
Ну, тут теж давайте. На звороті повертайте, якщо не буде.
Як це так, людина за мене?
Дякую. Ні, ну краще, щоб то хоч хтось підняв.
<laughs> Так що, разом же веселіше.
Конечно.
Гуртом батько бить. <laughs>
І віника, да, по кусочку ламати проще, ніж гуртом.
Да.
Як одні казали. Все, йдемо.